Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми з вами розберемо результати челенджа. Я проведу аналіз ринку, розповім взагалі, що відбувається, чого очікувати. Подивимось з вами карту ліквідації, подивимось індекс страха та жадності, домінацію біткоїна і взагалом, коли розберемо очікувати той самий альтсезон. Тому що зараз біткоін вистрелив, мемкоїни нормально постріляли, а альта ще на місці або взагалі в просаці. Так що всім приємного перегляду і починаємо. Почнемо з результатів челенджа. Прикріпляю тут відео, в якому гуртожитку ми з хлопцями жили, заробили більш ніж 1500 доларів і переїхали в таку от квартирку в центрі Варшави з таким от видом. Останній поверх, максимально гарна квартира. Зараз покажу вам, що там зверху твориться. У кожного при цьому своя кімната власна, своя ванна та туалет. Так, це моя кімната, давайте покажу вам. Тут у нас також ванна. Загалом на фоні тих апартаментів, в яких ми жили, точніше того гуртожитку, ця квартира максимально кайфова і вона реально дає мотивацію працювати. Тут є бажання розвиватись, заробляти ще більше, і тут реально по кайфу, от гляньте просто на це робоче місце. Тут реально є бажання сидіти, працювати і робити класні результати. Вчора цілий день я аналізував монету PNAT, це монета, яка вийшла на хайпі, на новинах, про білку, там можете детальніше загуглити, подивитися інформацію. Цілий день я очікував гарну точку входу і ввечері просто закинув лімітку. Лімітка відкрилась сьогодні вночі і як результат плюс більш ніж 500 доларів чистого прибутку. Це при тому, що я часткову угоду закрив і ще тримаю далі. Тримаю, тому що є потенціал. Загалом розбори угод, за чим я спостерігаю, що відкриваю, я закидаю свій телеграм-канал і в інстаграм. Тому обов'язково підпишіться за посиланням в описі. Тепер погнали, з вами розберемо більш детальніше. Почнемо з цього активу. Бачимо, що тут потенціал литись є, тому що монета була на хайпі, вона виросла аж до 2,5 доларів і зараз є потенціал пролитись до 1 долара. Це не означає, що прямо зараз треба відкривати шорти і все тому подібне, але якщо відкривати позицію там, ну як ми відкривали плюс-мінус ближче до 2 доларів, якщо буде ще відкат, то звичайно з першим, з другим плечем можна відкрити нормальну шорт-позицію і там чекати, наприклад, проливу до того самого долара. Але це не фінансова рекомендація, тому що я відкриваю такі короткі позиції. Наприклад, вчора вночі відкрилась позиція, сьогодні вранці можу закрити, зафіксувати, тому що це все в рамках челенджа. В цьому челенджі наша основна задача була зробити максимальний результат з стартовим депозитом 250 баксів. І в нас загалом це все виходить непогано. Тільки я заробив з 250 доларів за ці 5 днів більш ніж 1000 доларів прибутку, і далі ще буде. Тому слідкуйте за цим в соціальних мережах, підписуйтесь в Telegram, Інсту. Тепер давайте з вами розберемо біткоін, ефір, загалом чого очікувати. Так, погнали. Бачимо, у нас зараз ціна біткоїна майже 92 тисячі доларів. Підходимо ми не так далеко від all-time high минулого, да? Подивимось зараз на карту ліквідації. Бачимо, що величезна кількість ліквідності в нас в зоні якраз 93 тисячі доларів.
І 91-90 тисяч доларів. Як це буде? Складно передбачити, тому що, бачите, прямо в консолідації ми можемо сходити як наверх, забрати верхню ліквідність, піти за нижчою, а можемо навпаки сходити спочатку вниз, потім вверх. Але 100% ми заберемо ближні точки, це, я думаю, 90 тисяч і 93 тисячі, тому що тут прям дуже багато ліквідності, але тут важливо, в яку сторону ми з самого початку підемо. Так, от потенціально, якщо глянути на графік, давайте подивимось 15 хвилинний таймфрейм, то можемо з вами побачити, що є такий от неперекритий імбаланс якраз в цій зоні, де показує от карта ліквідності, що можемо сюди сходити і забрати якраз отут певну кількість ліквідності і далі піти вже в зону для оновлення, можливо, навіть all-time high, тобто оновити цей максимум і як результат побачимо, куди ми підемо далі. Так, давайте тепер перейдемо з вами до домінації біткоїна. Якщо загалом ми подивимось, наприклад, на 21 рік, спочатку в 20-му був халвінг біткоїна, як результат по циклічності, потім був у нас після халвінгу буквально через рік почався повноцінний булран, біткоін показав класний результат, ріст, і альтсезон почався вже коли домінація біткоїна пішла на спад. Що ми бачимо зараз? 2024 рік, початок, це у нас в квітні був халвінг, ми зараз тільки набираємо оберти, ще є куди рости, більш ніж впевнений, що ще біткоін показав неповноцінний свій максимум, але загалом це класний індикатор, по якому можна зрозуміти, коли буде альтсезон. Тому що коли падає домінація біткоїна, починає рости альта. Тому що зараз всі гроші, весь капітал, який знаходиться в крипті, в більшості знаходиться саме в біткоїні. І поступово, коли буде падати ця домінація, буде рости альта. Ефір наш улюблений, там Matic, Solana, DOT, Solana вже непогано наливає, XRP обновив максимум і все тому подібне. Загалом отак. Тому очікуємо. Звичайно, хочеться, щоб біткоін ріс, там оновлював максимум, був 100, 150, 200 тисяч доларів, це все хочеться, але велика частина портфелю у більшості з нас також знаходиться в альті. І складно сказати, що біткоін там дасть 10, 15, 20 іксів. Але XRP може коштувати 3-4 долари. Там, наприклад, ефір може коштувати 5-6 тисяч доларів, чи навіть 15 чи 10. Там Solana може коштувати 1000. І капіталізація цьому дозволяє, і взагалом ринок дає такі можливості розігнати такі, зробити результат. Також, якщо подивитись на індекс страху та жадності, бачимо, що ми зараз знаходимося на позначці 83, буквально не так давно, там вчора-позавчора була позначка 90. І що можу сказати? Ще є куди рости, біткоін ще може оновлювати далі максимуми, тому що якщо брати циклічність, тут прикріпляю скрін по циклічності халвінгу і булрану, завжди повноцінний булран починається плюс-мінус через рік після халвінгу. У нас був в квітні Халвінг цього року, і я повноцінний bull run, коли буде стріляти альта, давати 5, 10, 15, 20 іксів. Очікую саме на початок 2025 року, тому що, якщо ви дивились мої минулі відео, я от як казав, плюс-мінус так і сталося. Біткоін зараз росте, кінець року, там в грудні, думаю, також непогані будуть результати, можливо, вже альта почне стріляти, але от 2025 рік, перша половина цього року, це, ну, в моєму очікуванні, це повноцінний ріст крипти, якого ми з вами так очікуємо. І особливо моя рекомендація вам, якщо у вас є гарний альт-портфель, рекомендую фіксувати його там квітень, березень, травень, тому що думаю, що от червень і туди в другу половину 2025 року це вже буде крипта йти більш на спад і будемо переходити потрошки в медвежу фазу. Тому такі от справи. Давайте зараз перейдемо ще по ефіру, подивимося, які найближчі цілі. Зараз у нас є отаке от стиснення, ми підходимо до зони підтримки. Я думаю, що тут ми проб'ємо цю зону супротиву вверх. Залежить, звичайно, все від біткоїна також, тому що чому домінація біткоїна така важлива? Тому що як біткоін чуть-чуть проливається, да, у нас відразу і альта сипеться на 10, 15, 20%. При тому, що коли біткоін росте там на 20-30%, альта майже на місці стоїть. Тому чекаємо повноцінний ріст. Зараз розберемо ще активи, які можуть також дати непоганий результат, які зараз не на хаях, на мою думку. Так, заходимо на CoinMarketCap. Рекомендую вам створити тут портфель, якщо ви ще не створювали, тому що максимально комфортно відслідковувати. Якщо ми подивимось з вами мемкоїни, які я вам рекомендував буквально в минулому відео, вже тут плюс 700 доларів, тому що купував кожен токен на 1000 доларів. Найбільше дав у нас Понки, по-моєму, так. Флокі непогано дав. І найбільша просадка по Русел в портфелі. Так, давайте тепер з вами розберемо портфель по альті. Взагалом підходить він уже потрошки до 50 тисяч доларів. Бачите, непогано у нас повноцінний ріст. Ми формували його десь, ну він майже 2 ікси взагалом, 2 ікса, що є дуже непоганим результатом. І от на що можна звернути увагу, що взагалі ще не давало нормальний профіт, це у нас, бачите, Arbitrum, Dudex, VLD, Starknet просів дуже. Також можна добрати собі портфель Atom, AlchemPay, Polygon, Тон взагалом зараз також непогана ціна, але тут можна і дочекати просадки. Взагалом у нас Тон був, максимальна ціна його була біля 9 доларів навіть. Я думаю, що потенційно ця монета може коштувати 15-20 доларів, коли почнеться той самий повноцінний булран. Просто гляньте, який профіт по Solana. 14 тисяч доларів. Це дуже крутий результат. З урахуванням того, що Solana ми брали десь близько на 19-20 тисяч доларів, зараз цей портфель приніс лише по Solana 14 тисяч доларів прибутку.
Більше корисної інформації ви можете знайти у мене в Телеграмі, подивитись мої відоси на Ютубі, в Інстаграмі. Також підписуйтесь обов'язково на цей канал, якщо ви ще не підписані, і залітайте на мій безкоштовний курс, який знаходиться в описі. Всім гарного дня, дякую за перегляд цього відео. Нам з командою успіху в челенджу і будемо продовжувати.